Головоломка куля в результаті вийде ось такою ось гладенькою прекрасною кулею. А ось так вона виглядає в розібраному стані, і кулею вона стане тільки, якщо ви дуже добре подумаєте і знайдете, як скомпонувати всі ці деталі разом, як їх з'єднати так, щоб вони скріпилися і стали такою кулею, як вона була на початку відео. Цікава три де головоломка, де потрібно підбирати комбінації. Тут є деякі деталі, які схожі, або навіть однакові. Ось ці ось трубочки, тут є ще одна така трубочка, де вона лежить. Ось вона, ось така ось трубочка. Тут, звісно, є у нас півкола, які ви одразу розумієте, де вони стоять. В принципі, ви розумієте, і що стоїть між ними, яким чином це відбувається. Але питання в тому, як саме його туди поставити, так, щоб воно не заважало, а навпаки доповнювало і тримало всю ось цю ось конструкцію. Ну, наприклад, очевидно, що ось ця деталь може стояти тут, вона ідеально підходить по півколу, але якщо ви будете просто їх всі складати і не шукати варіанти, то в результаті у вас не вийде зібрати, тому що деякі деталі туди просто не засунуться. Ось так ось ми зібрали частинку кола, тобто тут вона вже замкнена і можемо хіба що просунути щось всередину, а нам ще потрібно поставити сюди не дуже багато деталей, тому це головоломка з неочевидним одразу рішенням, хоча як деталі мають стояти, ви в принципі будете розуміти, тому що ви розумієте фінальну форму. Головоломка з нашого адвент-календаря, у якому дванадцять комірок та чотирнадцять різноманітних цікавих головоломок з різними механіками, два де, три де, з трьох різних матеріалів. Замовити адвент головоломок можна у Puzzlenge.